Octavia A п'ять, дванадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі на повному приводі. От така гарнюща у нас вона вже є на майданчику. Тут е, чохли такі гарні, під ними текстильний, але дуже доглянутий. Мультикермо, парктроніки, клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь, пробігу по авто двісті сорок вісім тисяч кілометрів, автосвітло, автодощ, складання дзеркал. Все працює, все гарно. Задній ряд сидінь теж у такому доглянутому стані. Багажне відділення величезне. Тут подвійне дно і отакий комплект повний, незаїжджений. І можна подивитись у нас на майданчику по вулиці Немирівська, шосе дев'яносто чотири є. Можна взяти як за повну вартість, так і розрахувати для себе лізинг. Чекаємо на тест-драйв та на перегляд.